Доджбол. Правила гри. Доджбол – двостороння командна гра з гумовими м'ячами, яка проводиться на прямокутному майданчику з бічними та лицьовими лініями. Мета гравців – вибити якнайшвидше гравців іншої команди у відведений для гри час. У доджболі потрібні винахідливість, спритність, уважність, влучне око, тверді руки. Правила гри. Команда складається із восьми чоловік, шість основних гравців, два для заміни та два гравці, які подають м'ячі. Ті, хто подають м'ячі, не можуть перебувати в активній зоні. Вони можуть кидати м'ячі своїм гравцям або поміщати їх в активну зону. Якщо гравці своєї команди не потребують м'ячів, подавець зобов'язаний віддати м'ячі протилежній команді. Розміри майданчика п'ятнадцять на дев'ять метрів. Лінія поділу відокремлює майданчик двох команд. Зональна лінія служить для відступу після вкидання. У в'язниці перебувають вибиті гравці. Під час гри не можна заступати гравцям за лінію поділу, основну лінію та бічні лінії. Гравець, м'яч якого спіймали, вибуває, а команда, яка спіймала м'яч, виводить на поле вибитого свого гравця. Гравець має виходити на поле прямо із в'язниці. Гра починається з вкидання. Гравці шикуються в лінію за задньою межею за межами поля. Після свистка судді команди можуть бігти до лінії поділу і захопити стільки м'ячів, скільки зможуть. Вибивати супротивника можна тільки м'ячем, який знаходиться за зональною лінією. М'яч туди можна передати або віднести. Гравець вважається вибитим. один. Тільки тоді, якщо його торкнувся м'яч, кинутий противником. Торкається одежі або будь-якої частини тіла. М'яч, який відскочив від підлоги, не вважається, що вибив. два. Кинутий м'яч спійманий супротивником. Навмисний кидок у голову чи удар ногою на розсуд судді. чотири. Якщо гравець заступає за лінію меж поля чи лінію поділу. Час гри. Після закінчення п'яти ігрових хвилин перемагає команда, в якої залишається найбільша кількість активних гравців на майданчику. При рівній кількості гравців програє команда, у якої першої виб'ють одного з гравців, що залишилися.
Протягом гри команда може попросити один тайм-аут тривалістю тридцять секунд, протягом якого вона може зробити заміну гравців. Тайм-аут може взяти тільки капітан команди. Якщо в активній зоні команди є м'ячі, але команда не атакує понад п'ять секунд, вона може отримати попередження від судді. З третім попередженням команді зараховується технічна поразка на зустрічі. Доджбол розвиває увагу, координацію, витривалість.